Паничу, який знаходиться в тій студії, я хочу нагадати одну річ. У нас іде війна. Та війна, яку він розв'язав, він має відношення до розв'язання тієї війни. І будь-який бюджет ми повинні розглядати як воююча країна в першу чергу. А цей панич, він намагається зараз нам говорити про те, що в нас нема війни. От в першу чергу нема війни. Все, ми рухаємося, як рухаємося. Але є один момент. Ви знаєте, коли чобіт російського окупанта буде ходити по Києву, ніякий бюджет не буде. От на сьогоднішній день в Донецьку, в Луганську бюджет ніякий не приймається.
Я так казали все-таки, якщо, а не
Так, якщо, так. Але, ви знаєте, п'ята колона робить все, щоб це так відбулося. Заговоримо. Зараз придумаємо той момент, інший момент. І 10 моментів можна придумати. Насправді, от для мене ні один бюджет, за який я голосував 3 роки підряд, ну, він не буде досконалим, в першу чергу. Але я скажу один момент. В цьому бюджеті ми передбачили, мабуть, найвідповідальніше це фінансування військово-промислового комплексу і Збройних сил України в першу чергу. Я розглядаю в першу чергу з цього боку. Тому що якщо ми програємо цій війні, в чому я сумніваюся, ми повинні перемогти, то, розумієте, говорити про якийсь злет економіки, про все ж інше ми не будемо. Я просто хочу нагадати, буквально там декілька діб назад в соціальних мережах з'явилися вислови одного з науковців Росії, який розповідає про те, що на сьогоднішній день завдання Росії – це перше бомбардування України, знищити хунту, яка зараз знаходиться в Києві, і слідуючий момент передати владу от таким представникам, як сидить зараз в студії. А вони все справлять із армією, наприклад, там Донецька і Луганська, вони наведуть порядок і стануть лояльними до Росії.